Доброго дня, шановні друзі. В сьогоднішній день, коли я заглянув в телефон, я побачив, що інтернет майорить тим, що хлопчина, який отримав поранення, практично втратив три кінцівки. Практично втратив три кінцівки, дуже багато було втрати крові. Чому? Тому що, мабуть, ми ну, дуже зневажливо ставимося до тактичної медицини. Ми вважаємо, що наша зброя автомат, наша зброя гранати, кулі, артилерія. От. Але ми забуваємо про власне життя. А власне наше життя, наше здоров'я – це тактична медицина. Тому сьогодні я хотів би зупинитися на темі, як зупинити кровотечу, що, що ми можемо при цьому зробити. Ми будемо говорити про домедичну допомогу. Тобто це те, що ми можемо зробити до приїзду медиків. Чи це бойові дії, чи це в цивільному житті. Зараз ми бачимо, що у нас є на столі. Це саме те, що може нам допомогти зупинити кровотечу як критично, так і не зовсім. Ми бачимо старий добрий жгут есмарха, бачимо власноруч виготовлений ізраїльський турнікет, бачимо турнікет сертифікований, бачимо турнікет ще один, який так само виготовлений власноруч. Бачимо е, косинку, яка повинна бути у кожного військового в аптечці, і потім ми пояснимо чому. Бачимо ізраїльський бандаж в закритому і відкритому вигляді. Бачимо гемостатичні компреси, якими ми можемо зупиняти, компреси з целоксом, антибактеріальні компреси, бачимо еластичні резинки, якими ми так само можемо зупинити незначну кровотечу, і бачимо звичайний лейкопластир, яким так само ми можемо зупинити саму просту капілярну кровотечу. Почнемо з жгута есмарха. Дуже старенька модель, має право на існування, якщо під руками більше нічого немає. Користуватися, особливо в бойових діях, не рекомендую. Чому? Тому що е, під впливом сонячних променів, під впливом е, дощу, під впливом низької температури тріскає і може порватися в саме незручний час для вас. Так само у нас є саморобний ізраїльський турнікет. Хто стикався з турнікетами, той розуміє, про що я говорю. Ось так от він виглядає. От. Користуватися, ну, користуватися не рекомендую. Чому він є у мене тут? Тому що в перші дні війни, коли ми ще не мали жодних кровоспинних засобів, ми чіплялися за будь-що. І такий турнікет власного виробництва мав право на існування. Так само ми бачимо турнікет, який зроблено вручну. Ну, тут можна побачити, йде чорна стрічка, йде біла липка стрічка.
Вороток іде желізний, корпус іде желізний. Тобто тут по всьому видно, що це турнікет саморобний. Має право на існування, але не варіант, що він буде діяти так, як потрібно. Так само ми їх з собою брали, ми намагалися їх використовувати. Десь він себе виправдовував, десь не дуже, але так само має право на існування. І серед них ми бачимо сертифікований турнікет. Він помітно відрізняється оцею стрічкою. На ньому пише КЕТ, тобто КЕТ – це фірма, яка відповідає за його якість. Іде пластиковий вороток, іде стрічка часу, така як повинна бути. Цей турнікет є професійним, тобто це турнікет, яким би я радив користуватися. Так само у нас є косинка. Прошу зауважити, що все у нас знаходиться в пакетах. Чому? Щоб бруд ніякий не попав, волога не попала. Це медична косинка, яка повинна бути у кожного бійця, у кожного бійця в медичній аптечці. Її функціональність дуже велика. Отут ми можемо зараз, я поверну другим боком, і ми можемо побачити її функціональність. Ми можемо зробити іммобілізацію рани. Ми можемо зробити перев'язку рани. Ми можемо використовувати її при переломі. Так само ми можемо використовувати її як турнікет. Це те, що ми використовуємо при критичних кровотечах. Якщо у нас менш критична кровотеча, ми можемо робити тиснучу пов'язку ізраїльським бандажом. Можемо робити тиснучу пов'язку ізраїльським бандажом, використовуючи так само для тиску маркер, який є під руками, запальничку, палку. Тобто в наступних відео ми обов'язково покажемо, як ми можемо створювати додатковий тиск. Так само ми бачимо еластичні резинки, значно кращі по якості, як жгут есмарха. Цими резинками ми можемо зупинити венозну кровотечу. І так само ми бачимо лейкопластир. Цим лейкопластером ми можемо зупиняти капілярну кровотечу. Це поріз пальця і не дуже глибокі порізи. Після короткого огляду, все, що ми побачили, моя порада, що використовувати, що недоцільно використовувати. В принципі, для того, щоб зупинити як критичну кровотечу, так і не дуже, на цьому столі є все.
Що краще, що гірше, розберемося. Жгут есмарха має право на існування, але при правильному зберіганні він має зберігатися тільки в поліетиленовому пакеті, бути захований від прямих сонячних променів. Інакше він почне тріскати і він втрачає свої властивості. Ізраїльський турнікет. Е, хороша штука, е, має право на існування, але тільки у випадку, якщо ви не вмієте користуватися. Е, накладання ізраїльського турнікету дуже своєрідне. Надалі я би радив використовувати тільки сертифікований турнікет, і тільки в спорядженому стані він має бути, про що ми поговоримо в слідуючих відео. Пов'язка – універсальна річ. Радив би кожному мати в своїй аптечці, так само, як і ізраїльський бандаж або просто еластичний бінт. Так само в кожній аптечці я би радив тримати ось такий пластир на тканевій основі. Цим пластиром ми можемо зробити дуже багато чого. Від зупинки капілярної кровотечі, чи більш глибокої, до першої допомоги при пневмотораксі. Я сподіваюся, ви побачили, зрозуміли засоби, які ми можемо використовувати для зупинки як критичної, так і не дуже критичної, так і капілярної кровотечі. Про те, як нам робити це правильно, як це робити доцільно, ми поговоримо в інших відео. І ніколи не забувайте, в кожній аптечці повинні ви мати одноразові рукавичці. Ваше здоров'я понад усе.